Господи, Царю Небесний, Боже світла і життя, у цей новий день схиляю перед Тобою своє серце і дякую за дар пробудження. Ти сповнив мене диханням життя, Ти дав мені нову нагоду прославляти Тебе і творити добрі справи. Благослови мене сьогодні, щоб кожна моя думка, слово і вчинок були угодні Тобі. Просвіти розум мій, щоб я прийняла мудрі рішення. Зміцни моє серце, щоб я любила ближнього і не піддавалася зневірі. Господи, направ мої стопи на шлях правди і справедливості, щоб я не схибила і не відійшла від Тебе. Даруй мені сили долати труднощі, радість у всьому, що чиню, і мир у серці, щоб цей день був прожитий у благодаті. Захисти мене від усього злого, від спокус, від слів і вчинків, що можуть образити Тебе і ближніх. Нехай моя праця буде плідною, а мої старання благословенними. Господи, будь зі мною у кожній миті дня. Даруй мені мудрість не витрачати час на марне, а наповнювати його любов'ю, вдячністю і молитвою. Благослови мою родину, друзів і усіх, кого я зустріну сьогодні. Нехай у кожному випробуванні я пам'ятаю, що Ти поруч, що Ти тримаєш мене за руку і не залишаєш без своєї опіки. Пресвята Богородице, молися за мене, щоб цей день був угодний Господу. Ангеле-охоронцю, бережи мене від усякої небезпеки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я стою перед Тобою, мов дитина, що шукає прихисту. Я не завжди бачу, звідки приходить загроза, але Ти бачиш ще до того, як я її розпізнаю. Ти мій захист, мій щит, моя тиша посеред бурі. Ти стоїш на варті мого серця, коли я сплю, працюю, думаю. Я прошу Тебе, оберігай мене від зла, явного і прихованого, від очей, що дивляться із заздрістю, від слів, що ранять у спину. Благослови мій дім від поганого ока, від недоброго духу. Благослови мій ранок і мій вечір, щоби зло не торкнулося жодної миті. Збережи мою родину від чужого впливу, прокльонів, лукавства. Очисти простір навколо мене і фізичний, і духовний. Господи, я дякую Тобі за Твоє світло, що не згасає. Дякую, що Твоя присутність – мій найкращий захист. Навіть коли я нічого не відчуваю, Ти дієш. Навіть коли боюся, Ти стоїш за моєю спиною. Дай мені віру, яка не тремтить перед темрявою. Дай мені молитву, яка стає щитом у кожному дні. Дай мені тишу, в якій зникає страх. І дай мені мир, що сильніший за паніку. Я прошу Тебе, захисти мене від зла, від маніпуляцій, від лицемірства, від енергії заздрості. Захисти мене від думок, що сіє ворог у моїй голові, від тривожності, яка зростає без причини. Підтримай мене, коли зранку важко піднятися. Підтримай, коли втома стає дверима для зневіри. Підтримай, коли серце стискається без видимої причини. Я довіряю Тобі, Тобі, хто перемагає не мечем, а любов'ю. Ти моя скеля, мій духовний мур. Твоя благодать, як покривало, що огортає і оберігає. Я ховаюся в Тобі, Боже, і знаходжу спокій. Благослови мої слова, щоб вони не були вхідними дверима злу. Благослови мої думки, щоб не впустили страх. Благослови мої стосунки, щоб у них панувала чистота. Благослови мій дух, щоб він не зламався під тиском. Я молюся не зі страху, а з довіри. Я знаю, коли я з тобою, ніхто не торкнеться мене без твоєї волі, і твій захист – мій найсильніший щит. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, сьогодні я знову потребую Твого захисту. Без Тебе я ніщо, з Тобою у безпеці. Обгорни мене своєю благодаттю, як щитом, захисти моє серце від зневіри і страху, захисти мій розум від сумнівів і спокус. Постав ангела-хоронителя поруч зі мною, нехай він стоїть біля мене і не дозволяє мені впасти. Охорони мене в дорозі, пішки, в транспорті, за кермом, охорони мене в домі від усякого зла, лиха і підступу, охорони мене у спілкуванні від пустих слів, пліток і осуду. Закрий мої вуха для зла, а відкрий для Твоєї правди. Закрий мої уста для брехні, а відкрий для молитви. Нехай очі мої бачать Твоє світло і красу, а не темряву. Збережи мене від невидимих небезпек, яких я сама не бачу. Захисти мене від усякої темної сили, яка хоче нашкодити. Збережи моє тіло від хвороб і нещасних випадків, збережи мою душу від гріха і падіння, збережи моє життя для слави Твоєї. Господи, охорони моїх дітей, родину, друзів, збережи їх у дорозі, в праці, в сні, відверни від нас усяке прокляття і зло, захисти нас від заздрощів, ворожнечі й злоби людської, постав над нами покров Пресвятої Твоєї Матері. Маріє, захисти нас у Твоїй любові, накрий нас своїм покровом, не дозволяй нам загубитися серед тривог цього світу, захисти в годину небезпеки, страху чи смутку. Святий Архангеле Михаїле, стань на сторожі мого життя, заступайся за мене в духовній боротьбі, збережи мою віру, коли вона буде під загрозою, дай мені силу стояти в Божій правді до кінця, нехай ніяке зло не торкнеться мене, бо я у Божих руках. Дякую Тобі, Господи, що Ти завжди поруч. Дякую, що можу почати день під Твоїм покровом сьогодні і завжди. Будь моїм щитом і силою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе і відкриваю Тобі своє серце. Усе, що маю, усе, що тривожить, кладу до Твоїх ніг. Я прагну Тебе більше, ніж відповідей. Я не прошу багато, лише бути поруч. У Тобі мій спокій, мій мир. Моя душа розгортається до Тебе, як квітка до світла. Я відчуваю, як поволі розчиняється напруга, як думки вгамовуються, мов хвилі після бурі. Ти тут, і цього достатньо. Твоя присутність – це не гучне чудо, а ніжна тиша. У цій тиші я знаходжу себе, і я знову вірю, що все буде добре, бо Ти з нами, навіть коли ми Тебе не відчуваємо. Я вдихаю Твій мир, Господи, я дозволяю Твоєму світлу торкнутися моєї темряви. У Твоїй присутності я зцілююсь без слів. Молитва стає не проханням, а обіймом. Ти торкаєшся кожної рани, обережно, з любов'ю, навіть тієї, яку я давно сховала. Ти кажеш мені, я з тобою, і в цих словах уся благодать. Мій розум заспокоюється, Твоя присутність, мов небесна тиша в душі. Я не самотня і я не загублена. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе, сьогодні я приходжу до Тебе з надією у серці. Я вірю, що Ти керуєш моїм життям. Я вірю, що жодна подія не буває випадковою. Я вірю, що моя доля у Твоїх руках. Господи, благослови мій шлях, відкрий переді мною двері, які ведуть до добра. Зачини ті двері, що можуть завести мене у темряву. Навчи мене йти дорогою світла. Господи, подай мені мудрості у виборах, навчи мене розпізнавати, де правда, а де обман. Навчи мене слухати серцем, сповнене Твоєю благодаттю. Навчи мене не боятися нового. Господи, благослови мою працю, нехай вона приносить добрі плоди, нехай вона буде на користь іншим, нехай вона стане знаком Твоєї любові. Господи, благослови мої руки, нехай вони творять справедливість, нехай вони приносять радість ближнім, нехай вони відкривають шлях до успіху. Господи, благослови мої слова, нехай вони сіють добро, нехай вони підтримують і надихають, нехай вони стають знаком миру. Господи, благослови мої мрії, нехай вони будуть чистими і добрими, нехай вони приведуть мене до щастя, нехай вони здійсняться, якщо це Твоя воля. Господи, забери від мене страх, забери сумніви, які зупиняють мене, забери невпевненість, яка краде час. Дай мені сміливість крокувати вперед. Господи, відкрий двері можливостей, пошли добрих людей на моєму шляху, даруй нагоди, які приведуть до благословення. Допоможи мені побачити їх і скористатися. Господи, благослови мою долю, нехай вона буде сповнена радості й миру, нехай у ній буде більше добра, ніж смутку. Господи, дякую Тобі за все, що маю, дякую за дар життя, дякую за випробування, що роблять мене сильнішою, дякую за Твою присутність у кожному дні. Господи, я віддаю Тобі свою долю, бо знаю, що Ти найкраще знаєш, що для мене добре, бо знаю, що Ти відкриваєш двері, які я не бачу, бо знаю, що з Тобою я знайду справжній успіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, благослови цей день і мої перші кроки. Прийми моє серце в Твої лагідні обійми. Отець Небесний, будь моїм світлом і опорою. Святий Духу, веди мене тихим голосом мудрості. Пресвята Богородице, покрий мене Твоїм святим покровом. Посили в мені мир, що сильніший за тривогу. Очисти мої думки від страху й сумніву. Благослови мої плани, якщо вони згідні з Твоєю волею. Освяти мій розум ясністю і тверезістю. Освяти мої уста правдою і лагідністю. Освяти мої руки працею, що приносить добро. Відчини двері можливостей, відгороди мене від оманливих шляхів, вбережи від пліток, заздрості та підступу. Постав ангела-охоронця при моїй дорозі, нехай ангельська сторожа оберігає мій дім і працю. Стережи мене від поспіху, що руйнує мир. Благослови мої рішення, нехай моє слово буде вчасним і правдивим, нехай моє серце буде вірним і простим. Дай мені успіх, що служить добру і прославляє Тебе. Відверни мене від гордості й марнотратства. Дай здоров'я тілу і ясності думці. Збережи в дорозі, в транспорті, бережи мою родину і тих, кого я зустріну сьогодні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, я прокидаюся сьогодні з подякою у серці. Дякую за новий день, який Ти мені даруєш. Дякую за ніч, що минула у спокої. Дякую за те, що Твоя любов оберігала мене у вісні. Благослови, Господи, цей день від самого його початку. Благослови мої думки, щоб вони були чистими. Благослови мої слова, щоб вони приносили мир. Благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої кроки, щоб вони вели дорогою правди. Господи, благослови мою родину, дай нам мир у серцях і любов між собою, убережи нас від хвороб, сварок і небезпек.
Постав ангелів на сторожі нашого дому, нехай у ньому завжди панує злагода й молитва. Благослови мою працю сьогодні, дай мені сили й натхнення виконувати її сумлінно, дай мені терпіння у важких завданнях, дай мені мудрість приймати правильні рішення, і нехай кожна справа буде на славу Твою. Господи, збережи мене від усякого зла цього дня, убережи від несподіваних сварок і спокус, не дозволь моєму серцю впасти у відчай, наповни мене вірою, що Ти ведеш мене. Благослови людей, яких я сьогодні зустріну, дай, щоб мої слова приносили їм радість, дай, щоб мої вчинки були знаком Твоєї любові і щоб я могла бути світлом для інших. Господи, я віддаю Тобі весь цей день, веди мене своєю дорогою, наповни мене вдячністю за кожну мить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, дякую, що відкрила очі й бачу світло сонця. Дякую, що серце моє б'ється. Вклоняюся Тобі, Боже, на початку цього ранку. Ти мій Спаситель і моя надія. Веди мене дорогою правди упродовж цього дня. Господи, благослови мої думки, нехай вони будуть чистими і світлими. Віджени від мене марність і спокуси, навчи бачити добро у всьому. Господи, благослови мої слова, нехай вони приносять мир і радість тим, хто мене слухає. Навчи мене говорити з любов'ю, навіть коли серце болить. Господи, благослови мої вчинки, нехай вони будуть свідченням моєї віри, нехай у кожному моєму русі відчувається Твоя ласка. Допоможи мені робити добро, навіть тоді, коли цього ніхто не бачить. Господи, благослови мою працю, Дай сили і мудрості виконати все чесно й гідно. Нехай праця моя приносить користь людям і славу Тобі. Господи, благослови мою сім'ю, збережи їх від усякого зла, даруй їм здоров'я, мир і любов, з'єднай наші серця в Тобі. Господи, благослови мою дорогу сьогодні, охорони від небезпек і випадковостей, пошли мені зустрічі з добрими людьми, навчи бачити Твою руку у кожній події. Господи, благослови моє серце, навчи прощати, навіть коли важко, навчи любити, навіть коли мене не люблять. Господи, сьогодні я хочу бути світлом у цьому світі. Хочу, щоб через мене люди відчували Твою доброту. Хочу, щоб моє життя стало свідченням Твоєї любові. Хочу, щоб кожен мій день починався і завершувався Тобою. Господи, у Твої руки віддаю цей день, Тобі довіряю кожну думку, кожну дію і кожен подих. З Тобою я не боюся ні темряви, ні бурі, бо Ти мій Бог, мій захисник і моя любов. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Ти знаєш усі мої думки, і тільки Ти можеш очистити мене. Господи, інколи мої думки стають важкими, вони приносять смуток і тривогу, вони породжують образу і гнів, вони забирають у мене мир і радість. Очисти, Господи, мій розум від зла, забери усі думки, що ведуть мене до гріха, вижени зі мною темряву, яка мене мучить, наповни мій розум Твоїм світлом. Господи, навчи мене контролювати мої думки, навчи мене зупиняти зло ще на порозі, навчи мене замінювати тривогу молитвою, навчи мене жити в добрі до Тебе. Господи, дай мені серце чисте, щоб воно не тримало зла на інших, щоб воно не зберігало образу, щоб воно було сповнене любові. Господи, благослови мої вуста, нехай із них не виходять гіркі слова, нехай вони не множать зло, нехай вони завжди говорять з миром.
Господи, благослови мої очі, щоб вони не дивились на те, що породжує гріх, щоб вони бачили красу Твого творіння, щоб вони завжди шукали Твоє світло. Господи, благослови мої кроки, щоб вони не вели мене до темних місць, щоб вони наближали мене до правди, щоб вони були впевненими у вірі. Господи, будь зі мною у хвилини спокус. Нагадуй мені про Твою любов, вкладай у моє серце бажання молитися, даруй мені силу перемагати зло добром. Господи, я знаю, що сама я слабка. Я знаю, що мої думки можуть мене зраджувати. Я знаю, що без Тебе я не маю миру, тому віддаю Тобі свій розум і серце. Господи, наповни мене мудрістю, наповни мене спокоєм і вірою, наповни мене любов'ю до ближніх, наповни мене бажанням жити у світлі. Господи, я дякую Тобі вже тепер за те, що Ти чуєш мою молитву, за те, що Ти очищаєш мене від темряви, за те, що Ти даєш мені силу жити в добрі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.